Доброго времени суток. Сьогодні хочу показати, як я роблю поповнення запасів продукції, енергії, називайте як кому зручно. Так, і трохи помідорів ще, томатів. Вибачте, звісно, що так розмовляю, я трохи прихворіла, на жаль. Вчорашнє відео я, я взагалі не змогла озвучити, настільки мені було погано. Це спробую ще більш-менш якось озвучити. Напишіть, який вам формат до вподоби, <laughs> будь ласка. Мені цікаво подивитися вашу думку, почитати. Так, ну тут, на жаль, вийшло сто сім, ну я до цього ще трохи поперевозила. Тут в мене, в принципі, на Волмонді ще повинні бути помідорки. Я зараз з вами заїду, подивлюсь. Що тут у нас? Тут у нас грибочки можна зробити. А, ну, ну. Так, це вісімдесят. О, дев'яносто два грибочка, супер. А, значить, тут беру тисячу вісімсот помідорів. Їду на Грінлі. Вигружаю. Зараз. Вигружаю знов на Волман. А, беру вже тисячу, скільки там у нас було? тисяча сто вісім, ну добре, давайте візьму тисячу дев'яносто, вісімнадцять залишивши, і візьму ще дев'яносто два дві такі пательні з грибочками, з лисичками нашими. Так, знов їду на Гріни, вигружаю, але так, щоб залишились лисички. Так, ось так. Тепер бартер. Роблю скільки можу. сто сорок чотири, добре. Так, і оце все мені влазить. Відправляюсь на домашню локацію. А зараз питаюсь ще спам'ятати, де в мене можуть бути помідори. Щось мені не пам'ятається, якщо чесно. А якщо не помиляюсь, час на карті. Я не пам'ятаю, як називається це місто.
селище. Але десь тут, напевно, воно в мене було. Треба поїхати глянути. Якщо не помиляюсь, там в мене щось там було з томатів. Так. Є, є томати, супер. Треба їх зібрати і подивитися, скільки ж тоді на складі. Тому що навіть якщо тут стоять такі таблички, це не означає, що на складі хоч щось є, що можна відвести. Ну, в принципі, тут нічого вести. чотириста це таке, нічого не зроблю. Але зібрати то зіб... заберу. Треба не забути попривозити теплиць і понаставляти їх, тому що локація пуста, немає ніяких перешкод, як, наприклад, на ем, Господи, забула, як вона називається, ця локація. Е, то ли The Glade, то ли Вулдіде. Проще кажучи, там, де ми робили чорних кроликів. Та локація, там а, наші вівтарі не дають нам поставити ще як мінімум два дві теплиці або овочних центри, там вже дивлячись у кого що. На овочні центри в мене дуже мало, щоб поставити всі локації, на жаль. А акція, котра я думала, що вона буде, і щось її нам не дають. Це, пам'ятаєте такого чоловічка, котрий стоїть біля мосту на нашій основній локації? Або ж коли просто нам в магазині дають можливість купувати не за двадцять п'ять, а за п'ятнадцять. Тоді так. Так. Ну, господи, давайте п'ятсот, там, не знаю, п'ятсот тридцять я заберу. На Грінлі закину і треба подивитися ще на утопії. Але за утопію взагалі не пам'ятаю. Вирощую, щось в мене там вирощується, але я туди дуже давно вже не їздила, не літала. Ага, тут рожь є, супер, слухайте. Ідеально, якщо тут є рожь. А, да, пускай він там собирається, а я поки хочу подивитися. О, супер. Тисяча ро... е, пшениці це взагалі бомба. Пушка ракета. Так, прикро, звісно, що треба зараз потратити декілька хвилин на це, ну нічого.
Поки пускай воно збирає. Потім я планувала ще позбирати з металургійного заводу енергетиків і повідвозити туди собі нові енергетики, щоб розчистити. А за ті, що у нас тут знаходиться, їх не, не показує. А на основній локації, ось тут значок котика, а я буду намагатися проходити. Там, якщо не помиляюсь, ще двадцять діб є, я буду <laughs> намагатися їх проходити, але я на сто відсотків не розбиваю, там трохи для мене таке не дуже. Металургійний завод і то більш зацікавив. О, ця ж локація мене взагалі не зацікавила. Я, чесно, навіть і відсотка до неї, напевно, не добила. Там, може, відсоток є, але не більше. Тому так. Давайте трохи швидше, хлопці та дівчата. Давайте. Давай, давай, давай. Так, це буде довго та нудно. Зрозуміло, ладно. Поки вони займаються цим. тисяча вісімсот на базу і... Поки відбій поставлю, потім, значить, просто соберу і пускай воно на складі буде лежати. Ну, пшеницю, звісно, відвезу. Тому що, ну, це буде довго, а відео, якщо чесно, я хотіла, щоб воно було трохи менше десяти хвилин, а там як вийде. Довго щось я не хочу сьогодні, у мене і сил на редактування навіть немає, тому так. Ага, ще раз на тисячу з'їздити можна. Добре. Давай, так. І останній раз утопія за помідорками. Давай, давай, давай. Господи, поки воно летить, можна сто раз зайти. Тисяча. Грінлі. І скільки ж в мене вийде з цих помідорів яблук? Так. П'ять тисяч. Ух ти. А вийде в мене двісті п'ятдесят сім. Ну, непогано. Непогано.
Я, напевно, ще раз на утопію заліщу, збігу, тому що є можливість покласти в сані пшеницю. Чому б її не використати? Пшениця зайвої ніколи не буває. Далі, так, домашня локація, давай. Оно пускай вигружається. Страж пускай збере тут все. І так, есть. Трохи яблучок. Добре, тепер після яблук а, та грибочків я поїду з вами зараз. Господи, де він? Давайте я зараз на Sunrise заліщу, але не раді енергетиків, а раді груші, тому що треба птахів годувати. Так, сорок маловато, звісно. Але нічого, що є. І Forest Lock. Там у нас лавовий чизкейк, ще якось так воно називається. Так. Ось лавовий чизкейк. І всього лиш вісімдесят п'ять, на жаль, тому що птичок мало. Вони <laughs> не дуже в мене чомусь хочуть робитися, ті птички. І остання локація, куди я з вами відправлюсь за добичею енергетиків, це Polar Side. Звичайно ж, наші улюблені усіма жабки. Можна було б ще б на скальп, але я знаю, що на скальпі в мене нічого немає. Тому що я відвозила туди сьогодні, щоб робити чорницю, тому що вона в мене закінчилась. І подивилася, що я не можу нічого зробити. На жаль, на скальпі з енергетиків в мене немає ні скворечників, ні багряних ленточок. На жаль. Тому так. А що ні, мені всі стоять? Та ні, вони в мене ж працюють. Дивно. Так, добре. Тепер давайте подивимось. У мене було нуль яблук, я спеціально дивилась. Тепер сім тисяч сто двадцять три яблука. Так, якщо в мене п'ятсот сорок, то це двісті п'ятдесят плюс двісті. Це двісті сімдесят виходить. Супер. І на нашу локацію. Так. Якраз треба подивитися, чи працює вже рулеточки. Де вони? Ще ні, а тут що? І тут ще ні. Далі я поки не продвигалася, думала зробити це відео, але зараз не впевнена, тому що предыдущее відео вийшло великим, воно, якщо я не помиляюсь, без прискорення тридцять хвилин іде, з прискоренням двадцять. Ну, там, правда, не максимальне прискорення, чисто за того, що е, треба було подумати ще як, е, щоб можна було хоч щось читати з субтитрів, котрі там були, та щоб воно все ж таки хоч більш-менш якось виглядало. Тому так поки. Так, відправляюсь на локацію. Так. п'ятсот сорок яблук, нормально, п'ять тисяч чотириста, точніше, буду сказати. Ну, в принципі, ок, але я все ж таки, ладно, поки що так, а тут я візьму сорок, тут візьму десять, тут сорок, та тут сорок. Окей, а, тут чотири візьму, вісімнадцять та вісімнадцять. Ну, вісім візьму ще добре. Зараз гляну, що в мене з колекції є. Давайте п'ятсот. Із п'ятисот двісті п'ятдесят я до свиней відправлю. двісті п'ятдесят, добре. І тепер а, з'їм енергетик. Ось так.
Зараз це відправлю. І будемо з вами ще один спосіб такий добути енергетики. Це вигрузити. А, щас, господи, де вони? Вугілля, глину, дерева там, тобто все, що ми розбивали, от цього там чогось можна отримати енергію. Звісно, буває, дуже, кстати, прикол, що з таких великих мало чого можна отримати, на жаль. Вони дуже масивні, але вони пусті. Тому так. А зараз нагружу. Так. Давай. Ще більше. У мене тут багато, багато чого можна останнє. Вчора я мало що, що відвозила. Добре. Тоді я зараз думаю, як краще зробити. І, напевно, зараз з вами, поки воно поїде та буде вигружатися, я поставлю відео на паузу зараз. Так, вам покажу просто, що воно зараз ось так зроблю. Тобто, і бачите, і енергія сама чиста, і трохи там енергетики, он мед. Є великі шматочки енергії, ось, або маленькі. Зараз я ставлю відео на паузу, і потім, коли все привезу на локацію, ми з вами подивимося, скільки енергії в мене стало. Зараз. Щось воно на паузу якби ще ставилось. Так, секунду. Так, продовжую. Я до п'ятисот п'ятдесяти змогла зібрати енергії. Також я забула, від зараз забуваю, що з нашої от предыдущей этой штуки у нас ось такий ось постамент. Просто decoration. А, поняла, <laughs> зрозуміла. Ні, я не буду відправлятися. Да, триста п'ятдесят енергії. І того в мене її дев'ятсот. Це постамент наподобі портала, котрий в нас раніше був. Ось тут хтось, може, пам'ятає.
Так, зараз fabric. А, там також щось. Multibox якийсь, decoration, decoration, бочки і оце, чесно, не пам'ятаю, за цього кота, напевно. Це також щось я не знаю. Давайте я поставлю якось відео про них зніму. А, зрозуміла. Ну, тоді поки повиставляю тут при вас це, потім якось зроблю запис відео. Єдине, що коробку давайте я при вас відкрию, тому що не пам'ятаю, де це я двадцять відсотків вибила вже. Так. Поки все як зазвичай. Так, малахіт це добре, звісно, трохи енергетиків. Ага, значить, оці штуки. Все ж таки це було добре. Так. Більше там, вроді як, нічого такого не та, да? Decoration, decoration. Ну, добре, все інше це вже decoration. О, вчора обнову зробила, я не бачила ж. Ну, добре. А зараз це локація перша наша. І тоді на цьому я з вами поки що прощаюсь. Далі розчистка буде це наступне відео, і, скоріше за всього, воно буде без озвучки, тому що, ну, ще, вибачайте, але я себе дійсно дуже погано почуваю.